Добрий день! На продаж Citroen C3, офіційний український автомобіль, куплений офіційного дилера, одна власниця, не битий, не фарбований, в класному стані, як візуально, так і технічно. Красивий ззовні, білий колір, червоний дах, червоні дзеркала, вставки в бамперах, чорні такі красиві накладки на дверях. Ззаду парктроніки, гарна зимова гума. Так виглядає ззовні. Обійду, покажу по колу, зроблю заміри фарби, покажу салон, багажник під капотом. Лобове скло ціле, без сколів і без тріщин. Бампер цілий, теж без дефектів. Автомобіль не фарбований, пройдусь, зроблю заміри, щоб ви бачили точні цифри. Дах за рахунок того, що він червоний, має трішки вищу товщину, так і має бути. Це з заводу. Також покажу проєми і покажу салон. В проємах не фарбовано. Салон в гарному стані, чистий, охайний. Тут не курили. Красиві такі вставки в салоні. Тут червона стрічка, екранчик, CarPlay, Android Auto. Є підігрів сидінь. Ззаду теж красиві сидіння, вставочки. Доволі просторий багажник, гумові килимки. Тут знизу повноцінне запасне колесо. І продовжимо заміри.
Також покажу дах з цього боку. І покажу проєми і салон. Сидіння водія в гарному стані, не протерте, не зношене. Кермо в гарному стані. Давайте запустимо двигун. Мабуть, зараз стану, бо проти сонця буде погано видно, а може і ні. Середня витрата 6,2. Давайте від'їду назад, то сонце прямо в очі світить. Є парктронік, до речі, вон він пищить, сигналізує про можливу небезпеку. Apple CarPlay, Android Auto. Красивий такий от салон. Двокольоровий. Ручка не зношена, не затерта. Є додатковий комплекс захисту, є круїз. Отакий от гарненький автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Як завжди, можливі перевірки будь-які, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.